Так.
Та він судака щось там очень
Опа!
Є. Да?
Ага.
Я підійшов к нему.
Подача. Хороша подача була. На паралошек. <laughs> Інтересно, судак или щука, як ти думаєш?
А де там Максим?
Це якась риба.
Риба? Ой-ой-ой, хороший.
Щука. Щука. Іди сюди. А я бачу, в поролон. О, <laughs> і відпустилася, друзі. Впираюсь в поролон. Хочу піймати судака. Але поки що не виходить в мене. Тільки щучі удари і все. Нічого. Продовжуємо далі. Друзі, доброго ранку. П'ємо чайок. Коротше, вибралися ми ось на такий прекрасний ставочок половить щучку і судака. Перший раз я на цьому ставку. Ізначально почав робити упор у поролон. Коротше, дві покльовки я заробив, у мене виходить одна холоста і один отгризло хвоста. І тільки що витяг щучку. Чому роблю зразу упор у поролон? Тому що хочу піймати судачка. Зразу зранку на судака походимо, а потім будемо переходити вже на бльосне і будемо пробувати піймати щуку. Коротше, поки що мені все подобається. З самого ранку три клюваки вже заробив, так що не гаємо наш час. Вирушаємо і продовжуємо далі. Для ходової рибалки використовую ось такий жилетик від профмонтажа. Дуже багато карманів, багато різних відділень, приколюшок. Що, коротше, я сьогодні з собою брав? Получається, у мене ось коробочка з бльоснами. На ставки завжди бльосни беру. Потім у другому відділенні в нас мікромандули. Ну і, звісно ж, поролончик. Поролончик завжди вожу з собою. Плюс ще ось з собою брав, зараз покажу вам, ось таку прикольну сумку. Це в нас Азура випускає. Бачите, тут два відділення. Можна спінінг поставити, підсаку поставити. Ну і плюс тут у мене чайок і ще там різні снасті. Можу зараз навіть вам показати, що в мене там в сумці знаходиться.
Тут ось всяке різне поводки, коротше, гачки. Тут у нас поролончик, силікон, ну і там воблери для камер усе. Ну, коротше, все-все, що нам потрібно для риболовлі. Приїхав із Жекою, і з Ванькою. Привіт, пацани. Ну що, як кльов?
Зараз все буде.
Все буде? <laughs> По палички, друзі, брав з собою сьогодні Азура Кеншин. Вона в нас до 7 грамів в рості 2,28. Брав ультралайт, тому що ставочок, груза тут використовувати потрібно невеликий. Я ось ловлю 5, 6, 4, 7 грам. Ну, коротше, більше 7 тут не потрібно використовувати. Тому собрав ось таку палку. Котушка Daiwa Ninja і шнурочок Azura Kinetic 0,10. Так, допиваємо чайок і вирушаємо далі. Що ж, якщо судак є, він щас должен вообще.
А на На воблер сюди?
Ну да.
Чи?
А що як воно мілко? Яка вдоль берега, чуєш?
Ну.
Судак, я в шокі. Опа!
Є.
Оце удар! Ох ти удар який! Судак чи ні? Да.
Да?
Він.
Він? <laughs>
<laughs> Він. Як я ждав. Не зря я в поролон упирався.
Ой-ой. Ой-ой-ой, Макс, хорошенький.
Не зря я в поролон упирався. <laughs> Хороший?
Да.
О.
О.
Півторашечка, диви яка.
Алло, диви.
Судак, судак.
Прикинь.
Диви який. Оце ми до нього й добралися. А ну.
Це ну, я це судака не бачив.
Щас. Не бачив ніколи?
Ну, типа, ну отак ні, щоб, ну, отак.
Та ти що? Щас витягнемо поролон. Я й знав, що я ж не зря в поролон і впирався. Щука щукай. Щуку можна на що хоч ловить, а от судачка трошки покровив він у нас.
Ну да.
А от судачок є судачок. І виходить, тут глибина, друзі, взагалі маленька. Десь в районі 1,5 метра під берегом. Аж всі ходять щуку ловлять, я думаю, повпираюся в судака. Почув, що є судак, а для мене судак <laughs> це щось неймовірне. Стандартна проводка по судаку. Два підкиди, пауза. Зависання майже немає. Поставив 8 грам. 7 навіть. 7, да, 7 грам. Зараз передивлюся. Таке як 7. Ось такі два підбросики, пауза. І такий удар був, що просто отдай спінінг.
Ось тут, диви, під берегом. Щука.
Ніхуя себе.
Ти що?
Сам візьмеш ще?
Підсака автомат. А ну витягни мені підсаку.
Блять, каже.
Розклади її. Ти бачив?
Та я бачу.
Під берегом. Я в шокі. Диви, яка сорочка. Ух.
Блять, та я там тут
Прям під берегом, друзі, схватила. Ух, хороша. Це ти що? Уже думав вимотувати. Провожала поролон. Диви. Красавиця. Полторашечка, да? Єсть. Ха-ха!
в домі.
Вона в доміку. О! Це, Ванчик, можна й фоточку зробити з такою щучкою.
Та да, вон так заб'ється він тобі.
Тихо. Тихо.
Щас, да.
А ну подальше піду.
Щас, Макс, я вимотаю, бо мене шнур воді.
Піду ліпгріп возьму. Диви яка.
Все.
Хороша?
Бомбіна.
Двушечка, да? Двушечка есть. Ех, гризе поролон. А? Вань, зроби фоточку мені.
Льо.
Да, друзі, порадувала покльовку. І я вже, виходить, тут ось прям вимотував біля самого берега, і вона у нас добрала. Іди. Красавиця, прям в око мені бризнула. Хе-хе. Клас. Залікова рибалка, ти що, скільки вже покльовок заробив? Жирно. Хотів вам, друзі, показати паралушку, на яку ж я ловлю. Що основні покльовки. Зразу зранку обгризало мені хвости на ось такий поролон. 709 колір. А це поставив 111, бачите, ось таким ярким хвостиком. І оце на нього щука гризе, як дурна. Кстати, дивіться, друзі, яка прозора класна сумочка для приманок. Беріть на замітку. Опа! Є, друзі. Без покльовки. Судак чи ні? Да, судак. Судак. Ні, а, да, судачок.
Ох, кайфок. Ой, кайфок, друзі. <laughs> Да, трішки ось покайфую по судачках, а потім можна буде вже і переключатися на щуку. Борідкою придавив, дружок. Красиво як. Уже поролонка еле дихає. А він її гризе. Дивіться який. Такий. Думаю, десь кілушечка, да? Повинна в ньому бути. Ось такий, друзі. Красеньок. Якийсь пожований він тут, пожмаканий, що йому робили, не знаю. Красень. Коротше, друзі, скажу вам так, тут цей ставочок не дешевий. 700 гривень <laughs> стоїть рибалка. Я на такі ставки дуже-дуже рідко виїжджаю. А це Ванька пригласив, каже: Макс, поїхали. Класно клює щука, класно клює судак. Вирішив з ним поїхати. Думаю, чом би не поїхати і не відпочити. Давно ви просили берегову рибалку на спінінг. На річку я виїжджав, але, на жаль, зовсім нічого не клює. А тут все-таки, як бачите, приїхав і ловиш рибку. Дивіться, друзі, хто сидить. Нутрія, чи хто воно? Чи криса якась. <laughs> І пішло. <laughs> Гніздо, дивіться, намостило як. Коротше, перейшли на противоположний берег ставка. Сюди і вітер в лице некомфортно кидать. І покльовок тут немає. Зараз трішки ще тут повпираємося. Вирішили круг зробити, щоб дійти до машини і ще щось перекусити. А то вже в нас 10 чи 11 година, вже їсти хочеться. Так що зараз тут ще трішки обійдемо і підемо обідати.
О!
А ну що тут дружина наложила? Дивись, сало ось мариноване є.
Блядь.
Да, пожалуйста.
І огірок, помідор є. Раз.
Це надо ножичка.
І сіль, і яйце є. І от тут ще є щось по-любому.
Яичко, бля.
Нема що ли те ножика?
Диви. І тут лоток.
Макс, нема ножика?
Та?
Диви.
Макс, нема ножика?
А. А ще що тобі?
Пізде ножика.
Багато ти хочеш. Ножика йому. А що ти будеш ним різати?
Не різати на маска в мене є, да?
Хоп.
Хоп, форест.
І мені наможеш.
Да, по губах.
Фух, ну беріть. Всім приятного.
Назад.
Щоб клювала щука.
Сука.
Мені намазав. Спасибо.
Там нам.
Ну
Єш.
що, сало.
Звесало.
Піца дай.
Мариноване.
Піца воно, бля.
Піцака.
Крабові палички.
Ще вже кусочок кльопать не буду.
Та хай ремонт.
Та ні.
Єсть!
Не?
Невеличка. На силікончик. Біля берега. Фух, я не знаю, Вань, помагай, я тепер своєю спиною, я не знаю, що мені робити. Коротше, друзі, клинуло спину. Не можу присісти. Тільки що присів був, і Ванька мене за руки піднімав. Оце нарибачився.
Стій. Я ну що?
Тепер ходи біля мене постійно, будеш мені допомагати.
Та успокойся, диви.
Невеличка. Сорочка, міні-сорочка. <laughs> Ага.
Ручечки ловкі.
Ловки? Та йо-моє, замотала, викидай її. Хороша покльовочка. На равномерки, Вань, на равномерній проводки. Не треба нічого видумувати. Просто рівномірочку робиш. Що ти? Понад берегом тут, коротше. Да, біля мостиків проводив. І вона в нас узяла.
Ось сюди.
Бачив.
Ішла за ними.
Бачив. На очах.
Я так помалу граю.
На очах, йо-моє, вона в березі стоїть.
Ба!
На очах, так я бачу, виходить силікон, і вона така підходить, і клац.
Да, і от що? Я дивлюсь, тінь прямо.
Я в шокі. І бачив, бачив, але я такого ще не бачив. Вийшла прям до мостика.
Да, і ми стоїмо на бачимо.
Що ми пищить? У мене далеко нема покльовок. Ось цю. Біля...
Ой-ой-ой, хорош.
Ось цю. Ти поняв? Я поняв, як на проводку робити. Сік. Диви яка. <laughs> Big fish сьогоднішній.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! Ох ти, ніхера собі.
А я не присяду.
Держи, я щас. Бля. Куди ж ти?
Держи, я піду ліпріп візьму.
Щас, я перемотаю. Ух, ух.
Ось вона, дивіться, друзі, яка. Диви, де це. А в тебе інструмента нема тут? Да, давай.
Есть, ножниці есть. Чекай, ножниці ці.
Давай, диви, в шахті.
На.
В шахті.
Та ти що, прям сюди підвів і теж отут ось рядом. Такий удар, тільки шмяк. Ну, виходить, і здалека просто сюди ближче переводимо, поняв? Ось така, друзі, красоточка взяла. Коротше, клинанули у мене спину. Получається, на слідущому мостику присів. І не можу встати. Зажало, коротше, щось у попереку. Ванька прийшов, за руки мене підняв, і оце тепер хожу як робот, боюсь пошевелитися. Тільки щоб. Ой! <laughs> Попробував трішки нагнутися, не можу нагнутися. Я не знаю, як далі я буду рибачити, чи йти в машину лягати. Ну, коротше, ось таку щучку гарну ми з вами спіймали. Бачите, двушечка десь, напевно. Іди. Підростай. <laughs> О, знаєш, тут. Ось сьо.
Чо їб? Це хана, я бачив, як улупило.
Ти бачив?
<laughs> Я тупо бачив.
Ти бачив це? Ти бачив де?
Це хана, це просто я не представляю, я тупо під берег як улупила.
Ось сьо, 5 грам. 5 грам поставив грузок.
Ой, диви, яка хороша.
Вона, виходить, я, коротше, поняв, це дамба. І тут іде, ось це, напевно, метрів 5 від берега свал.
Ну, може.
І оце вона вся щука отак попід свалом стоїть.
Це хана, так я побачив тільки тут.
Це я в шокі, ой. Я просто в шокі з цієї рибалки. А ну, інструмент давай.
Він щось в мене горить вже.
Не фуричить?
Та щось диви він.
Та я жилет свій зняв, бо в мене спина, я ж кажу.
Бачиш, не?
Відкривай рот. А ну трошки її так роздвинь, да. Диви, в шахті де. Яка от щука неактивна, да? Диви де. Просто в шахті. Дивіться, друзі, яка красавиця. Двушечка. Настояща двушечка.
Це просто.
Сфоткаєш?
Давай. Туди, туди.
Біжи. Капець, я в шокі. Нема що витерти. <laughs>
А, так.
Ну що, поставив двойничок і що тепер? Нема сходу?
Есть тепер щучечка.
Отож, бачиш, а ти не слухав мене.
І то її так.
Сход за сходом у нього він ловить. Дав йому двойничок і зразу сходів нема.
Хорош.
Десятка.
Хотя б.
<laughs>
Мокса довго нічого собі.
Ну я ж підсаку не возьму.
Та я візьму. Диви, не підніму. Ой-ой-ой-ой-ой.
2500.
2500. Хороша сорочка. Дві яка красавиця. Чітко в заїдку. Чітко за заїду. Заходимо.
В домик. Ой-ой-ой-ой.
Тобі помогти?
Та я писав.
На. Вітаю тебе з трофеєм. <laughs>
Я.
На вибросі, да?
Да,
Опа!
Є?
Да.
Дубль сейчас я душу.
Подтяжка яка хороша.
Хорош?
Подтяжка яка, кажу. На падінні.
А оце і мене теж таке. Надо проводочку надо робити лов.
Проводку просто підібрали і все.
Роздачу.
Роздача пішла.
Ну, пацани.
Дай Боже. <laughs> З двох рук. З двох рук з малим.
Лов. Ой-ой-ой, диви.
Ох і гризе. Така подачина.
Така в мене оцю.
Така подачина була. Ти шо? Просікли, друзі, проводку.
Ага.
Кажу, просікли проводку.
Да. Де машина?
Получається легенькі ось такі підмотики. Десь 3-4 оборота. Завісання все одно практично немає, тому що глибини тут нема в цьому місці. Під берегом трішки є глибина, а то й далі бугорок. І оце така легенька проводка, малейше зависання, і вона у нас, виходить, гризе. Це, щоб ви розуміли, ми з цієї локації піймали десь в районі 15 штук уже. Зразу під самим берегом гризла. Тепер далі бере.
Давай, де ще таке, блядь, п'ятерочку валить. Є?
Єсть! Да.
Роздача, блядь.
Це цюк невеликий був. <laughs> Це ти що? Її тут просто вон. Поможеш?
Да, ще.
<laughs> Її тут просто як говно цієї щуки. Я просто обварений з цієї рибалки.
Так ви хоч душу одведе. О.
Ох ти, відчепилась. Ти знаєш, не зря я 700 гривень віддав.
Та ти куди?
Кайфанув. Уже кайфанув, конечно, від душі. Ти що. Спасибо, що пригласив на таку рибалку.
Та. Я ж тільки за і за любий двіж.
Ти що? Уже і ця силіконка еле дихає.
Не ушатав?
Да.
Єба так на цьому, бля, на паузі. Тум.
То судак так дуже гупнуло, да? Ну, головою не дуже мантиля?
Та вообще не мантеля. Ну, ривок.
Якщо не мантиля, то судак.
Ривки є, ну не цей.
Ну, судак головою не мантиля практично.
Да, диви, хуй так це Макс хороша риба. Під берегом щось, блядь.
Знать судак.
Не мантеля, да, як ти кажеш. Не, судак воно.
Щук. Судак, да?
Щука!
Судак!
Щука!
Та судак трьошний.
Та не гони.
Да. Судак трьошний.
Уля!
Судак трьошний. Я тобі кажу судак.
Та не гони.
Да. Ні, щука.
Щука.
Четверочка.
Бась, дай свою мать підсаку, бо вона порве.
Ні, не четверка, но троєчка. А. Оце я тебе вітаю.
Дякую.
Давай зважимо.
Давай.
На ліпгріб. Та присідай до неї, хай рот відкриє. Хай щоб не намотала. Щас, якщо нахилюся, то найду. Найду цей контур десь є.
Да. Ми її виждали, бля. Виходили, бля. Давай.
А ну. Пускай.
Петруха.
333. Це хороша рибинка. Це хороша. Диви, в пузі або риба, або ікро.
Риба.
Риба.
Да?
Щось хороше давній. Це хороша рибинка, це вже не мелоч. Клас.
Ой-ой-ой, диви, кардібалети, кардібалети строє.
Це ужас.
Кардібалет.
Це не рибалка, а ужас просто. Одна за одною. Я зараз цей хочу, друзі, поставити поролоночку.
Диви, теж глотнула.
Мені хочеться судака поймати.
Макса, дай лізбі.
Щас. Хочеться мені судака поймати. Я вже, якщо чесно, щуки наловився від душі. Штук 20 точно, напевно, піймав.
А сходів.
Та сходів я взагалі не считаю. Ось таку поролоночку жовтеньку. Поставимо, попробуємо. Може, судачок ще в нас візьме.
Коротше, друзі, будемо ми на сьогодні завершати нашу риболовлю. Можна було б до вечора ловити, але чесно, не витримую. Так крутонуло спину. Я не знаю, чому я диск вискочив. Діло в тому, що хоча вам і не нужні мої проблеми, що я вам розказую. Так чисто розкажу, думаю, що поки хожу, стою нічого, тільки що присів там на лавочці. Опять мене піднімало. Це тільки сяду, не можу встати. Коротше, вже не витримую, так що вирішили збиратися. Підведемо підсумки. Риболовля вийшла дуже залікова, мені прям сподобалося. Що ще можу сказати? В районі 30 покльовок я заробив. Десь 20 щук мені вдалося витягнути і 3 судаки. І це буквально за проміжок часу ми почали риболовлю в 8 ранку. Зараз у нас перша година дня. Так що за такий проміжок часу наловиться від душі. Жек, тобі рибалка понравилась?
Огонь.
Огонь, да, согласен. Правда, як то кажуть, рибалка в акваріумі, можна так сказати, спортивна водойма. Рибу тут не забирають, можна забирати, тільки потрібно доплачувати кошти. Коротше, друзі, рибалка вийшла залікова. Так що, хто не підписався на канал, підписуйтеся. І всім пока, до нових зустрічей.